Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці української мови. Сьогодні у нас урок розвитку зв'язного мовлення. Будемо вчитися використовувати службові слова. І починаємо ми з такого завдання. Нам треба створити історію, про кого ви вже здогадались, так? Про їжачка з грушкою. Треба дібрати з довідки такі слова, назви дій, щоб утворилась спочатку весела історія, а потім сумна. Ось вони слова для довідки. Знайшов або загубив, зрадів чи засмутився, сміятися чи плакати. Додати нам треба назви дій до оцих речень. Ось вони пропущені дієслова. Давайте почнемо з першого рядочку. Їжачок що зробив? Знайшов грушку. Він дуже зрадів і почав що робити? Сміятися. Тепер створіть сумну історію про цього їжачка, використовуючи другий рядочок слів для довідки. Зараз запишіть, будь ласка, число та класна робота. А далі буквосполучення великої та маленької букв «Ї», склад їж, жа, ач, чо, ок. Здогадались, яке вийде слово? Їжачок. Правильно. А далі запишіть, будь ласка, речення. Їжаки спілкуються за допомогою свисту. Поставте відео на паузу. Далі завдання таке. Треба прочитати вірш, вставити пропущені службові слова. Ось довідка, які ми можемо використовувати слова. Із, від, у.
Віршик Ігоря Січовика. Гавкав песик дворі, аж тремтіли комарі. Горобці страху падали даху. Здогадались? Починаємо. Гавкав песик у дворі, аж тремтіли комарі. Горобці від страху падали із даху. Он який був песик. Далі маємо скласти за малюночком два речення зі службовими словами «під» або «біля». Одне з речень треба буде записати. Що ми бачимо, дітки? Бачимо хату, бачимо калину, тин. Як пов'язати ці слова? Ще й треба використати службові слова або під, або біля. Зразок речення. Біля хати росте калина. Наступний малюночок. Кого ми бачимо, дітки? Зайчика, так? Сніг бачимо. А гілочки якого це дерева? Впізнали? Це ялинка. Яке речення ми можемо скласти, щоб поєднати всі ці слова, що ми бачимо на малюночку? Одне речення, одне речення, будь ласка, запишіть. Наприклад, в снігу під ялинкою сидів зайчик. Ми використали службове слово «під», але в цьому реченні є ще одне службове слово «в». Наступні дві світлини. Треба за кожною з них скласти речення зі службовими словами і одне з них записати та підкреслити службові слова. Що ми бачимо на першій світлині? Дівчинка їде на коні. А на другій світлині хлопчик маленький з'їхав з гірки.
Продовжуємо. До слова «труд» треба дібрати близькі за значенням слова, а потім скласти і записати з одним з них речення, уживаючи службові слова. Труд – близьке за значенням слово праця, а ще, а ще робота, а ще діло. З одним з них, будь ласка, складіть речення та запишіть. А зараз доповнимо усно речення та визначимо службові слова. Початок речення у нас є. Без труда, як ми можемо продовжити? Ну, наприклад, нема плода. Службове слово без. Далі. Від улюбленої праці я маю або отримую що? Задоволення. І в цьому реченні службове слово від. Ну, а останнє придумайте самі. За хорошу роботу ми одержали службове слово за. Зараз нам треба усно утворити від іменників труд, праця, робота, дієслова та записати сполучення слів із службовими словами за зразком. Наприклад, праця. Складаємо сполучення слів працювати на заводі. Труд, трудитися, продовжіть. Робота, робити. Додайте ще слова, щоб вийшло словосполучення та запишіть. Ну а зараз ми з вами пригадаємо, а можливо хтось познайомиться із прислів'ями. Для цього треба встановити відповідність між початком прислів'їв, ось початок, та кінцем кожного прислів'я. Запишіть ці прислів'я, подумайте, що вони означають, та підкресліть службові слова. Поставте відео на паузу, подумайте.
Перевіряємо, що вийшло. Без охоти немає роботи. Маленька праця краща за велике безділля. Не одяг красить людину, а добрі діла. Запишіть ці прислів'я, а тепер визначимо службові слова. Без охоти – службове слово без, за велике безділля – службове слово за, не одяг красить людину, не службове слово. А добрі діла – службове слово а. Розгляньте малюночки ці та поясніть, які добрі справи роблять діти. Починаємо з першого малюночку. Що дівчинка робить? Допомагає мамі розвішувати білизну, так? Тобто добра справа – це допомагати мамі по господарству. Дивимось на другий малюночок. Заспокоює, так, подружку дівчинка. Отже, добра справа – це розрадити друга у важку хвилину. <coughs> Наступний малюночок. Подивіться, яка годівничка. Отже, добра справа – це подбати про пташок у холодну пору року. А ще добра справа – це провести час із тими, хто потребує підтримки. Наступний малюночок. Добра справа – це дбати про довкілля, сортувати сміття. І остання добра справа – це зібрати речі для тих, хто потребує. Зараз у зв'язку з війною багато людей залишається без домівок. Ну і, звісно ж, без дуже необхідних для кожного дня речей. Тому є волонтерські організації, які організовують збори речей для тих, хто їх потребує. Отже, добрі справи – це корисні справи. Розкажіть про свої добрі справи. Продовжте рядочки. Що б ви зробили для? Для мами, Для тата, для брата, для сестрички, для бабусі, для дідуся. Продовжуємо. Які б добрі справи ви зробили для квітів у спеку, для друзів у школі, для пташок взимку і для неньки України. І останнє завдання – треба скласти та записати невеличку розповідь за серією малюнків. Ну, звісно ж, з використанням службових слів. А назвати цю вашу розповідь я пропоную «Дивна знахідка». Розгляньте, будь ласка, малюночки, що ми бачимо на першому малюночку. Діти вийшли на прогулянку, і на вулиці, мабуть, було дуже холодно, морозно, і знайшли пташку, яка замерзла. Що вони зробили? Вони посадили пташку цю в рукавичку, щоб вона відігрілася. Принесли її додому, нагодували, мабуть, зернятками, напоїли водичкою. А коли вона зігрілася, то вони винесли її на вулицю. А щоб вона не голодувала знову, то підвісили ось таку годівничку та насипали туди насіннячка. Добра справа? Звісно, дуже добра справа. Я впевнена, що потім ця пташка навесні прилетить до їхнього будинку і проспіває на знак вдячності якусь веселу пісеньку. На цьому наш урок закінчено. Дякую за увагу. Сподіваюсь, що розповіді у вас вийдуть цікавими. Можна придумати імена хлопчику і дівчинці, щоб було цікавіше. До зустрічі!